Джексон, ти не хочеш сидіти на прив'язі. Ти хочеш, щоб тебе випустили, да? Хочеш, щоб тебе випустили, да? Ти вже старенький наш собачка, ти в нас розумний. Ти дуже слухняний, дуже слухай. Ну, щоб слухняний, я не скажу. Тому що город місяць, якщо вирветься. Він взагалі-то у нас на прив'язі, це відв'язався. І загалом чоловік прив'язував, а тепер треба мені прив'язати. Він вже старенький, так линяє сильно. Вже років чотирнадцять йому. Нарвала свої птиці таке відерце травички, і вони смакують. Щось перестали нестися, і траву даю, і макуху даю, і яєць нема. Неслися, неслися і перестали. Чи переходять, чи що, сама не знаю. Такі. Доброго ранку, друзі. Несу дрова на плечах, такий мішечок, і думаю, трішки з вами поговорю. Було таке запитання, де ви проживаєте? Я проживаю Вінницька область, Гайсинський район, мальовниче село таке Ставки, яке стоїть над річкою Південний Буг. В нашому селі ще є ліс, є піщаний кар'єр. Отак місце моє проживання. Живу одна. Сумно говорити про це, но так воно є. Чоловік помер вже сім місяців буде. Було ще запитання таке, що вас спонукало е, завести канал? Важко говорити, але, мабуть, я довго думала, мабуть, самотність. Літом ти не відчуваєш цього, а зимою дні короткі, ночі довгі і в голові прокручується все, все життя. Але є такі слова: якщо тобі важко і ти не знаєш, що робити, то завжди роби крок вперед. От і я роблю крок вперед. Дякую вам всім, що ви мене вислухали. Всім хорошого дня, хорошого настрою і міцного здоров'я.